Це буде чудове телебачення, я вам кажу.
Привіт! Мене звати Белла Хадарцева, і скоро я маю стати мамою. Моє найбільше бажання – це щоб моя дитина не росла під час війни. І коли Трамп став президентом, багато українців також сподівалися, що щось має змінитися на краще.
Я закінчу цю війну за один день. Це займе 24 години.
Але все вийшло інакше, ніж очікувалось.
Зеленський, краще поспішай. Укладайте угоду, або ми вмиваємо руки. Диктатор без виборів. Можливо, колись вони стануть росіянами. Я дуже добре ладнаю з Путіним. Я не думаю, що це буде гарно.
А що зараз? Як українці ставляться до нового президента США та його політики? Чи принесе його угода стабільний мир? Та чи є Трамп загрозою для незалежної України? Після початку повномасштабного вторгнення я була вимушена виїхати до Німеччини, звідки остаточно повернулася лише минулого літа. І для нашої дитини, і для нашої країни я не бажаю нічого, окрім тривалого миру. Водночас я дуже боюся поганої угоди.
Що якщо Росія порушить перемир'я?
Що якщо що? Що якщо бомба впаде вам на голову прямо зараз?
Ми занадто часто бачили, що Росія не зупиняється ні перед чим. Наприклад, цю дитячу лікарню було навмисно зруйновано минулого літа. Російська високоточна ракета Х-101 має точність від 5 до 6 метрів. Навколо не було жодних військових цілей.
От, оце це все, це були скляні стіни. Ну, от оце все зруйновано. І бачите, по цьому це ж все пообвалювалося після вибуху. Ви ще не бачили в момент, коли це все сталося, що тут відбувалося, бо це ж просто пообвалювалося, ну там зі штукатуркою, тут все в пилюці було.
Тут було надзвичайно багато людей. Людей було стільки, що було важко пройтися, ну, пробігтися по лікарні. Перше, що треба було зробити, це, тобто, ми склали список, хто ми знали, хто має бути на візиті в цей день. І ми просто по факту по території лікарні оббігали і шукали, ну, чи всі в порядку, тому що не всі там зразу вийшли на зв'язок.
Сотні важкохворих дітей ледве вдалося вчасно евакуювати. Однак російська пропаганда стверджувала, що всі нібито жертви та рятувальники були акторами. А що ж буде далі? Зараз майже щодня з'являються новини, які стосуються майбутнього нашої країни.
Якби у вас не було нашого військового обладнання, ця війна закінчилася б за 2 тижні.
Особливо це цікавить тих військових, які знаходяться зараз на фронті.
Поведінка Трампа дуже ображала, необізнаність, нерозуміння, що буде далі, чи буде підтримка, чи буде нам чим стріляти, дуже демотивує, можна так сказати.
Це АЕС.
Сусіди, да?
Да.
Розвлікають.
От після них треба точно вже тікати.
Сьогодні ми працювали здебільшого на заборону дії.
Клас.
Та вже виб'є потім.
Мій позивний Віщун, звати мене Владислав, мені 43 роки, в армії з 22-го року. Почну з того, що це особисто моя думка, і вона полягає в наступному. Будь-яка пауза в збройному конфлікті між Російською Федерацією та Україною, як мінімум, буде можливість для країни-агресора максимально покращити свою позицію. Тобто це не буде остаточне вирішення збройного конфлікту. Агресор матиме можливість використовувати накопичений засоби, потенціал так, для подальшого окупації наших територій.
Моєму сину зараз 18, він навчається в інституті. І якраз я бачу по ньому, наскільки війна впливає на можливість розвиватися. Скажу так, що війна – це час сліз, біди. Єдине особиста, знову-таки, думка, що потрібно унеможливити відправлення наших молодих хлопців віком 18-21 рік на лінію зіткнення, тому що це є безумство.
І він мені прислав відосик, як просто про нього зняли якесь інтерв'ю, взяли його відоси і прикріпили рекламу казино. Прикольно.
Блін, Трамп гівнюк, я не знаю, що ще можна сказати. Так робити не можна, тому що, блін, ми постраждалі в цій війні. Ніхто з нас цього не хотів. І коли ми хочемо це припинити, нам ставлять якісь умови, нібито ми самі в цьому винні. Це так не може бути. Це неправильно. Мене звати Рома, мені 19 років, я катаюсь на скейті майже весь свій вільний час. Навчаюсь, працюю, такий стандарт. Скейтбординг – це про сім'ю, напевно. Це прям майже сім'я. Просто якщо ти будеш ходити в іншому місці і знайдеш чувака з дошкою, це вже твій друг. Можна навіть не знайомитися, можна просто піти з ним, і він навіть не проти буде. Я про це думав, коли в мене була можливість поїхати за кордон, але в мене тут моя родина знаходиться. Я знав, що це ризик, тому що я не знав, коли це закінчиться, що коли-небудь мені все ж таки стукне вік, коли будуть призивати. Але зараз я про це не думаю. Я зараз хочу навчатися, працювати, заробити грошей, купити Кока-Колу 0,5 і, типу, покайфувати трохи.
Думала.
Познімати ви не проти? О, привіт, привіт.
Конечно, Ромчик, для тебе, блін, вообще.
Привіт.
Дима зеленим, його ніхто не побачить.
Ти коли живеш в Харкові, тобі пишуть ракети, в тебе є 2 хвилини, щоб сховатися. Типу, всього 2 хвилини, і, типу, постійно ти на телефоні, ти на стресі. І коли все закінчиться, я думаю, все одно стрес буде зберігатися. Я не уявляю, як нашим воїнам буде. Ми, до речі, коли з Ярославом проходили, я читав багато інформації про цю угоду про корисні копалини, про це все. І теж, якщо Трамп хоче миру, чому він тоді хоче щось за цей мир взяти собі? Не знаю, але завчасно це все брати, без якихось гарантій, що це все буде добре, це не круто.
Люди в Харкові і по всій Україні хочуть просто жити своє життя. А коли ти йдеш додому і в сусідню будівлю прилітає шахед, ти думаєш, блін, ну я не думаю про плани на майбутнє, я думаю, як мені завтра просто вижити. Це не круто. Тому я маю надію, що Трамп роздуплиться поскоріше і все буде добре.
І я скажу в цілому про таку війну, мабуть, яка виходить за межі цих двох країн, які мають збройну агресію між собою, і вона зачепила уже більшу частину світу. От. І від того, як кожна з країн буде поводитися, від того буде багато залежати, яку скатертину ми будемо застеляти. Вірю в скатертину, яка буде переважно жовто-блакитного кольору, тобто нашого стягу, нашого прапору, який з честю хлопці відстоюють.
Поділ – один з найстаріших районів Києва. І зазвичай тут можна побачити туристів звідусіль. І зараз, навіть попри війну, деякі з продавців сувенірів продовжують свою роботу. А розкажіть взагалі, ну от мене просто цікавлять оці патчі, знаєте, американо-українські, наскільки вони взагалі купуються, чи популярні, чи ні?
Ну, в принципі, зараз взагалі складно сказати про популярність товару. Зараз в Київ приїжджають дуже мало.
Так.
Ну, туристів немає, в принципі. Та, ви знаєте, зараз торговля менше цікавить.
Дякую.
Головне, щоб мій чоловік повернувся живим, здоровим і, в принципі, якомога більше.
Угу. У мене також чоловік служить, розумію, все прекрасно. Ми дитинку чекаємо, тому якби у нас важко.
Це більше мене хвилює, ніж Трамп. Це навіть якщо будуть якісь домовленості, вони не закінчаться швидко і, скоріш за все, що лінія вогню, вона залишиться. І мого чоловіка не відпустять, скоріш за все, як і вашого.
Да.
Тому це набагато складніше.
Гарних продажів.
Дякую, дякую, до побачення.
США є найбільшим партнером України не тільки в військовому плані. Американська організація з міжнародного розвитку USAID з початку війни надала Україні та українським неурядовим організаціям понад 30 мільярдів доларів.
Ви поводитеся невдячно, і це неприємно. Скажу чесно, це неприємно.
Однак минулого місяця в одну ніч всі виплати були зупинені з серйозними наслідками. У Первомайську, наприклад, будівництво тимчасової школи з того часу зупинено.
Ми стали на лінії зіткнення. Всі школи громади повністю зруйновані. Політика Трампа досить така жорстка. Хотілося б, щоб трішки знову Америка повернулася на бік і сторону України і все-таки стала підтримкою гарною.
Вхід заборонено.
Мене звати Інна, я працюю вчителем і заступника директора Первомайського ліцею Первомайської селищної ради. Якраз ми стоїмо, це знизу клас був, а згори кабінет директора був на другому поверсі. Дивитися на це все, розуміючи, що дійсно ти в цю школу ще ходив учнем, так, повернувся після університету працювати, відбудовували її. Але так все, бачите, змінилося, і кабінет переплив додому, так, <laughs> і ми тепер працюємо вже з дому. Дуже швидко сніданок, бо у мами урок уже скоро. Зранку це взагалі в нас обов'язково. Всіх попереобнімать, і такий настрій на цілий день повинен бути. Якщо разом працюють, то менше сідає і працює зі свого гаджета, а старший тоді в цей момент одягає навушники і працює собі, ну, щоб не заважати один одному. Але завжди в навушниках контролює меншого, щоб у нього було все добре. Відповідальність є, щоб всі все навчилися. Бо мама тоді, як на уроках, то мами немає.
Мама,
Що, треба витирати чимось, почекай.
дай мені серветки.
Серветки? Щас дам тобі серветку.
Хотілося б займатися очно, не по онлайну. Ну, так тим паче будеш ну, бачити однокласників, це плюс спілкування. Та й ну, не дуже комфортно сидіти півдня за комп'ютером.
До війни у нас тут дуже багато людей проживало, різноманітних, школа. У нас було навіть 400 учнів в школі. Дуже тут великий був базар в центрі, гарний. Можна було купити багато чого насправді. Спілкувалися. І в день війни, і після того, як прийшли рашисти, таке опустошення насправді. 5 годин ранку оцей літак, який летить над головою летів, хватали всіх дітей, <laughs> бігли, я не знаю, куди бігли. І отут потім, коли бомбу скинули, і вікна в розльот пішли. А після того почали бомбити по 4-5 разів на день, ну, за сутки, по суті. А потім повернулися. Ну, вдома нам подобається в будь-якому випадку. Всі школи громади повністю зруйновані. І оця школа, яка могла б тут стати тимчасовим освітнім простором, дуже необхідна для всієї громади. Так, ось о, класна кімната, тільки парт не вистачає. І отут уже така енергія, коли кожного дня ми з вікон вулика спостерігали за тим, як ті стіни будувалися, як вікна вставлялися. Ну, дійсно, це так от-от-от наше життя зміниться. І тут така справа, да, призупинили. Все в один прекрасний момент. Це єдиний молодіжний центр. Це дало можливість зустрічатися, спілкуватися вживу. І от такі активності, як сьогодні були, це для дітей завжди радість, свято.
Так, що ми з вами, дітки, робимо? Спочатку ми все зараз розфарбовуємо. У вас на столиках є фломастери, які яскраві, насичені кольором.
Спочатку, коли почав будуватися той модульний будиночок, у нас були такі надії на Америку і все це, що воно на фінансування, що воно збудеться, наші мрії. Справа в тому, я ж кажу, ми люди, які пережили весь оце жахіття, оце руйнування школи, все оце дійсно жахіття. І коли припинилося, було закриті всі фінансування, справа в тому, що ми кожен, мабуть, сидів у новинах і читали новини, чи дійсно відновиться. Мій мозок не сприймає те, що зараз відбувається. Взагалі не можу зрозуміти, як могла так поступити людина. Все, оце.
Вірю і все-таки надіюся, що це не так довго буде по часу, що я до своєї <laughs> пенсії змогла зайти і дати урок, зовсім інший урок, чим дистанційний. Це ну прям дуже хочеться вірити в те, що отут виросте нова, гарна школа, яка буде запрошувати до себе багато-багато учнів. І Трамп, якщо це від нього залежить, хай тоді також почує нас і долучиться до всіх наших емоцій і переживань.
З моменту розпаду Радянського Союзу США підтримували досить тісні дипломатичні стосунки з Україною. Але з моменту, як Трамп став президентом, в Києві вже відбулось декілька протестів проти його політики. Вони вимагають, будь-які перемовини з Росією мають включати обмін військовополоненими.
Просто щоб ви розуміли, в яких обставинах і в яких ситуаціях вони знаходяться, і яке ставлення Росії до наших полонених.
Circumstances, in what situation they are, and what the attitude of Russia to our prisoners, thousands of such guys, ladies and men, there and that, so they don't eat, they beat them, and they, so they Yeah, of course.
Тисячі хлопців, дівчат і чоловіків голодують. Вони їх б'ють. Ми хочемо покласти цьому край, чи не так? Так, звісно, ми покладемо. Я думаю, що так і буде.
В Україні понад 60 тисяч людей вважаються безвісти зниклими. За рік ця цифра подвоїлась. Навіть звичайні люди не захищені від свавільного викрадення. За деякими оцінками, приблизно 16 тисяч цивільних осіб перебувають в російському полоні. Тепер родичі військовополонених дуже сподіваються, що з приходом Трампа щось зміниться.
Я хотел бы очень надеяться, что новый президент Дональд Трамп закончит войну и решит полностью все вопросы по возвращению наших вот ребят, моего сына.
Я хотів би дуже сподіватися, що новий президент Дональд Трамп закінчить війну і вирішить повністю усі питання повернення наших хлопців. Мого сина.
Мы в оккупации были 8,5 месяцев, почти 9.
Ми були в окупації 8,5 місяців, майже 9.
Звонок в дверь, врывается трое в гражданском, один из них с пистолетом, быстро подходит к Сергею, сыну, спрашивает, как звать?
Дзвінок у двері. Вриваються троє в цивільному. Один із них з пістолетом. Швидко підходить до Сергія, сина, запитує, як звати? Сергій. Як прізвище? Офіцеров. На підлогу.
Сергей. Как фамилия? Офицеров. На пол. Нет. Посадили в машину, и машина уехала.
Посадили в машину, і машина поїхала.
Херсонская девятка – это жители города Херсон.
Херсонська дев'ятка – це жителі міста Херсона.
Они между собой даже не знакомы, которые волей судьбы были объединены ФСБ, Федеральной службой безопасности России, в одну группу.
Вони навіть не знайомі між собою, але волею долі були об'єднані ФСБ, Федеральною службою безпеки Росії, в одну групу. Ця група була об'єднана за терористичну діяльність.
Эта группа была объединена по террористической деятельности. Меня зовут Геннадий Офицеров, мне 71 год.
Мене звати Геннадій Офіцеров, мені 71 рік, я із міста Херсон.
Я из города Херсона.
Мій син зараз незаконно затриманий і перебуває в полоні в Росії.
Мой сын сейчас незаконно задержанный и находится в плену в России. Много раз в году я 16 часов еду на поезде из Херсона в Киев.
Багато разів на рік я о 16:00 їду потягом з Херсона в Київ.
Мне 71 год, и эти путешествия даются мне нелегко.
Мені 71 рік, і ці мандрівки даються мені нелегко.
Чтобы встретиться здесь с родственниками и представителями общественных организаций.
Щоб зустрітися тут із родичами та представниками громадських організацій. Вони думають, що якщо Трамп виявить свою силу волі та свій вплив на Путіна і щось за його допомогою, там швиденько.
Они думают, что если там Трамп проявит свою силу воли и свое влияние на Путина, и там что-то с его помощью там быстренько.
Я на це дуже сподіваюся і чекаю на це, тому що, ну, це вихід, це реально може змінити ситуацію.
Мы сейчас подошли к координационному штабу по вопросам с военнопленными, в том числе гражданскими, похищенными.
Ми зараз підійшли до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, зокрема цивільними, викраденими.
Здесь будет встреча в 13 часов с нашей группой цивильных полоненых.
Тут буде зустріч о 13:00 із нашою групою. Ми з'ясовуватимемо наші наболілі болючі питання.
И будем выяснять наши болючие, болезненные вопросы.
Я Світлана, я шукаю свого сина Слободяна Михайла. Він цивільний, він рахується безвісті зниклим, а я точно знаю, що він у полоні в Російській Федерації.
Я Строєва Ольга з Куп'янського району. Мій син Сергій Строєв був арештований представниками ФСБ ще 28 квітня 2022 року.
Дякую.
Мого сина звуть Морочковський Олег Олександрович, який був запратий на блокпосту міста Енергодар, який йшов на роботу 3.08.22 року. Працівник атомна станція. Поверніть мені дитину. 3 роки не можу, не можу. Трудна тема.
Сын любил жизнь, любил путешествия.
Син любив життя, любив подорожі.
У нас Днепр, поэтому это байдарка, путешествовал по Днепру, там буквально тысячи километров наплавал.
У нас Дніпро, тому він на байдарці подорожував Дніпром, буквально 1000 кілометрів наплавав.
Его любили.
Його любили.
У него было
У нього було багато друзів.
много друзей, ну и есть много друзей, и которые вот сейчас вспоминают о нем очень-очень тепло.
Є багато друзів, які зараз згадують про нього з теплом.
Творческий человек, в общем-то, в направлении того, чтобы что-то придумать новое.
Творча людина загалом. Може щось придумати нове.
Он там рисует, часть передал на волю, часть уничтожили при обысках, ну и часть они висят у них на стене, он как бы там сейчас художник народный <laughs> камеры, вот его называют Пикассо.
Він там малює і частину малюнків передавав на волю. Частину знищили під час обшуків, частина висить у них на стіні. Він там нині народний митець у камері. Його називають Пікассо.
Да, он нашел себя, и это его отвлекает, и меня это очень радует, и помогает быть ему вот как бы известным <laughs> тоже, как бы я стараюсь эти рисунки, ну, как бы сделать публичными.
Так, він знайшов себе, і це його відволікає. Мене це дуже тішить. І це допомагає йому бути відомим також. Я намагаюся ці малюнки зробити публічними. Тримається.
Держится. Он дает понять, что надежда на встречу, встреча будет.
Він дає зрозуміти, що зустріч відбудеться. І ці малюнки дають надію.
Вот. И эти рисунки дают надежду. Встреча закончилась, длилась несколько часов.
Зустріч закінчилася. Тривала кілька годин.
Координационный штаб сделал следующий шаг к совершенству.
Координаційний штаб зробив наступний крок до досконалості.
Там люди, которые в заключении, которые осуждены, которые без вести, они составили списки этих фамилий.
Вони склали список із прізвищ людей в ув'язненні, засуджених, зниклих безвісти. А список потрібно для чого?
А список нужен для чего?
Для того, щоб розуміти, що координаційний штаб ними займається.
Для того, чтобы понимать, что они, штаб координационный, им занимаются. Я знаю, что Трамп рассматривает войну как бизнес, а Путина как бизнес-партнера.
Я знаю, що Трамп розглядає війну як бізнес, а Путіна як бізнес-партнера. І мій син лише маленький піксель у цій геополітичній грі.
И мой сын всего лишь маленький пиксель в этой геополитической игре.
Але я все одно сподіваюся, що завдяки йому незабаром усе має змінитися, буде укладено мирний договір.
Но я все равно надеюсь, что благодаря ему скоро все должно измениться. Будет заключен мирный договор.
А зараз дозвольте мені розповісти про одне з своїх улюблених місць – культурний центр Спаська. Тут багато чого зроблено своїми руками і по настрою мені нагадують локації, які я бачила ще коли жила в Берліні.
Місце сили, куди ти можеш прийти як поділити цю силу, так і якби взяти цю силу. Тобто ніякої комерції, ніяких умовних домовленостей. Тобто ти або живеш цим і дієш, або якби просто тут не є.
Скажи, от в контексті останніх подій, саме політичних, домовленостей, Трамп, перемир'я, чи є взагалі надія на майбутнє в контексті того, що зараз відбувається в глобальному політичному світі?
Абсолютно є майбутнє. Я це бачу в кожному дні, я це бачу в кожній посмішці, я це бачу в кожному конфлікті, який все одно якби відбувається для пропрацьовки цих тем, цих почуттів якби в собі, один в одному. Я бачу так, що люди орієнтовані якби більше або зробити щось, щоб це змінити, ось, або не базарити зайвого.
Я чекаю дитину через 2 місяці. Я боюся, що угода Трампа принесе нову небезпеку і що моєму партнеру доведеться продовжувати боротьбу. Я сподіваюся на справжній тривалий мир.
Гаразд, я думаю, що ми побачили достатньо. Як ви гадаєте?